Книжці Мирослави Макаревич «Музична Україна» розповідається про Мирослава Скорика, композитора безмежного таланту, твори якого стали невід'ємною складовою української сучасної культури. Він один із найвідоміших у світі українських композиторів. Мирослав Михайлович внучатий небіж Соломії Крушельницької. Саме вона виявила у нього гарний слух і порадила віддати хлопця вчитися музиці. Мирослав Скорик – автор музики до багатьох відомих українських фільмів. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він створює музику до кінострічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» і стає відомим. На хвилі успіху стрічки композитор написав «Гуцульський триптих». Гуцульський фольклор став яскравою ознакою композиторського стилю Мирослава Скорика. Послухайте «Гуцульський триптих». Найвідоміша його мелодія «Ля мінор» написана у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році до фільму «Високий перевал» на прохання кінорежисера Володимира Денисенка. Мелодія «Ля мінор» для скрипки вважається уособленням зраненої ніжної душі України. Перекладена вона для різних інструментів від бандури до флейти і вважається неофіційним гімном України. Звучить мелодія «Ля мінор».